Бог покликає нас і дарує нам усі можливості і комфортні условия создає, щоб ми познали Господа. Ну от нині споминає церкву пророка Мойсея, котрий за тисячу п'ятсот років до Христа родився, хоче показати на ньому чудо. Родився Мойсей у єврейській сім'ї, но хлопчики убивали. Тоді рішили баби пустити дитинку в корзині по ріці. А дочка фараонова купалася на березі, увиділа дитину, дитина красива, поклик, взяла собі дитину, маму закликала, щоб вскормила груддю, рідна мама то робила. Но сам Мойсей воспитався як єгиптянин, як язичник, передовий. Перед ним була велика просторна програма. Він міг бути навіть чуть ли не новим імператором Єгипта. І одного разу він увидів, як б'ють єврея на полю. І він заступився. Генетично пробудилося захистати свого брата. І що получилося? Не взирає на високі посади, що йому обіцялося будущее, він откинув усі ті теплі міста, став на захист Божого народу і хоча був гонимий, но оказався тим, що Бог вручив йому вивести или вивести, вивести із Єгипта майже мільйон євреїв, а ведь не було тоді ні транспорта, ні, ні поїздів, автобусів. Як було організувати весь той народ? Так от, по Божій милості, десятьма казнями єгипетськими зломлений був Єгипет, і Мойсей вивів народ Божий і провів через пустиню, і готовив повернути у обітовану землю. Сам же він спочив, і де його похоронили, ніхто не знає, бо по Божому предведенню, щоб не зробили з нього культа лічності. Но точно так, як Мойсей вивів народ Божий із рабства єгипетського, так і Христос вивів нас із рабства гріху. І коли книжники і фарисеї казали, що ти нам говориш за якусь свободу, ми рабами ніколи не були.
Конечно, не читав мораль Ісус книжникам, фарисеям і тим професорам, котрі історії не знають, як і нині не знають ні історії церкви, ні власної історії нашої країни. В раз, в разбор ідуть различні мнення. Но Ісус не читав їм мораль, міг їм напомнити, як не були сте рабами. А у Вавилоні цілий народ був у рабстві, а у Єгипеті цілий народ був у рабстві. Но Ісус указував їм так. Рабство соціальне, воно тяжкоє, но воно не є смертельне, бо чоловік одробив свою роботу і іде до церкви молитися. Ведь і современні ми йдемо на роботу, так слово «робота» по церковному означає рабство, работа. А раб, котрий виконує роботу. Но ніхто не обіжається нині, йдуть чоловіка на роботу, но мають можливість у свободні дні, суботу, неділю навістити церкву Господню. Но точно так і ми, християни, маємо можливість во Христі Ісусі освободитися від власти сатани. І соціальне рабство теж оказалося побіжденою християнством, бо рабовладельческий строй Римської імперії іменно християнами був розрушений, і імперія перейшла на нові принципи управління, принципи євангельські. Священномучениче Вавило, єпископе Антиохійський, моли Бога за нас, щоб і ми мали таку тверду позицію, як і ти. Любий правитель, котрий є гонитель церкви, він є нараз і, по слову Вавили, і противник Божий, а потому, які йому давати почесті? І ви, молоді отроки, котрі пострадали за віру Христову, моліться й за нас, щоб і наші діти отроки також були тверді у вірі, щоб, як і Мойсей, боговидець, пророк, воспитаний був у чужій сім'ї, но отказався від всього ради Царства Божого. І ти, Боже Мати, благослови нас, щоб ми в всьому світі ніколи нікого не боялися, но знали одно: тільки в православній церкві канонічній є свобода духа, свобода во Христі, в остальних лише призрачно є, бо казав Господь таку формулу: по плодам їх узнаєте, хто вони. І якщо ми в смиренні трудимося в нашій церкві, будучи законопослушні громадяни, виконуючи закони на противагу, що наші опоненти повністю розбойники, котрі нарушають закони державні, ми видимо і другое, що хто покинув нашу церкву, почав безрядити, почав вести себе неакуратно і вести себе так, як будто би знову скочив сатані в руки, і сатана його зав'язав. І ви всі святі карпаторуські моліть Бога за нас, бо ми видержали за тисячу років, зберегли православ'я в Закарпатті, Карпатській Руси. І нині прибуває в Українській православній церкві, де предстоятель блаженніший митрополит Онуфрій, ми держимося там не тому, що нас хтось фінансує, наоборот, гонять, унижають, судять, клевещуть, кому не лінь, пускають усіх на телебачення. Що ще хочеш неправду сказати проти церкви? Ще й платять гроші. І перед тим ужаснішим позорним світом, тим современним вандалізмом і варварством, наші люди со смиренням, не обіжаяся на варварів, ідуть до церкви і моляться: Господи, молимося за нашу країну, за воїнів, за переселених, за тих людей, котрі в біді, котрі за границями, котрі на чужині роблять. Господи, всіх їх помилуй. Дай нам, щоб ми сьогодні, будучи істинними православними християнами в канонічній церкві і будучи громадянами добрими, ми добре би зробили приклад для своїх дітей, для других громадян, ну а у вічності, в'єдно із священномучеником Вавилою, із мучениками Урваном, Прилдіаном і Полонієм, із Христодулою святою, і зо всіми нашими святими змогли би ми і тут на землі держатися єдинства церкви у вічності, в'єдно зо святими, і наслідувати Царство Божоє. Амінь.